М1 підготувався до літнього сезону. Прекрасна половина ведучих телеканалу оголилася для глядачів. Даша Коломієць, Дєвушка Блонда і Валерія Бордо скинули зайвий одяг заради знімання нового проморолика.
Если вы думаете, что все ведущие такие красивые от природы, нет. Есть люди, которые их делают такими.
Після того, як гримери і костюмери завершили свою роботу, телеведучі з'явилися на знімальному майданчику. За кілька годин дівушка Блонда опанувала плавання на рятувальному крузі. Даша Коломієць довела, що досконало вміє працювати губами, пускати бульбашки. А Валерія Бордо спробувала сили в новому для себе виді спорту серфінгу.
Мне мешал лишний антураж. К сожалению, М1 глубоко культурный канал и требует некоторой цензуры. Мне было даже жарко, скажу вам правду.
Это удивительное декольте было сделано просто великолепно. Мне нравится смотреть на это все сверху, потому что здесь такие виды открываются. Невозможно было дышать.
Финальный только для вас. Я дула эти пузыри буквально 3 часа, и сейчас они у меня вообще все во рту, и я чувствую их вкус. Я думаю, что теперь я года два точно с этим вот таким прибором ходить точно не буду.
За процесом пильно стежив головний режисер каналу М1 Сергій Перцев. Окрім телеведучих, у відео постануть і інші образи метелики. Якраз із ними виникло найбільше проблем.
У меня фобия с 5 лет, я очень сильно боюсь этих бабочек. <laughs> И в итоге было принято кардинальное решение облить меня водой. Это, конечно, было очень неожиданно. В репиде это смотрится немножко странно.
Доки змінювалися локації, тривало налаштування апаратури, дівчата не гаяли часу даремно. Блонда одразу звітувала перед шанувальниками в соцмережі. Даша не випускала з рук мобільника. Згодом телеведуча зізналася, що обдзвонила подруг і розповіла про всі перипетії знімання. А Бардо надумала виконувати фітнес-вправи просто посеред майданчика. Готові відеоролики вже з 8 червня з'являться в ефірі. З телеекранів глядачам усміхатимуться по-літньому оголені ведучі.